Будівлі мікрорайону Х Б К вкривають написи з телефонами та електронними адресами наркоторговців. З усіх районів міста у Дніпровському їх найбільше, говорить ініціатор акції Руслан Зяблов.
В Херсоні дуже складна ситуація з наркотичними надписами. Ми можемо бачити їх повсюди. Тому ми зібралися з громадськими активістами, з курсантами Херсонської державної морської академії та з небайдужими містянами, котрі хочуть змінити ситуацію на краще не колись, не завтра, а прямо зараз. Ми не витратили жодної копійки з міського бюджету, тому це наша ініціатива, нашої громадської організації "Моє місто Херсон". Ми дійсно хочемо зробити щось корисне для нашого міста, як, як можемо.
До замальовування написів долучилися курсанти коледжу та морської академії. Ентузіасти зібралися біля пляжу Лілея, де їм роздали балончики з фарбою.
Проти распространения е, наркотиків, проти распространения вот этого всього чорного бізнесу. Я проти цього. Л- Лично це моя ініціатива. Е, Та зі мною зібралися курсанти, які теж проти цього движення.
Учасники акції розділилися на кілька команд та працювали на різних локаціях.
К этой акции, которая
До акції, яку запропонував наш колишній випускник Руслан, долучився двадцять один курсант коледжу морської академії. Всі так сумлінно почали працювати, що буквально за двадцять хвилин в нас закінчилися фарби.
Семен приїхав до Херсона на навчання. Проблема реклами наркотиків існує у всіх містах, говорить хлопець.
Я вважаю, що дуже легко, на- чесно кажучи, розповсюджувати наркотики м, через е, те, що й в інтернеті існує багато тел- телеграм-каналів. Можна запросто просто знайти закладку та недорого заплатити за якісь там наркотики.
За словами організаторів акції, адреси та телефони з рекламою передають до кіберполіції. Спочатку планували охопити більшу територію, та двадцять п'ять балончиків з фарбою, які взяли із собою, закінчилися ще у Придніпровському парку. Олена Протопопова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.